Вівторок, третє грудня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаємо! В ніч на вівторок сили П П О знищили в небі над Хмельниччиною один ворожий шахед. Постраждалих та руйнувань немає, повідомили в обласній військовій адміністрації. Наші захисники збили двадцять два з двадцяти восьми безпілотників, які упродовж ночі випустили росіяни по Україні. Зафіксовано кілька влучань по об'єктах критичної інфраструктури на Тернопільщині та Рівненщині. І ще п'ять автобусів можуть додатково вийти на маршрути у Хмельницькому. Їх отримали від Праги-шість, найбільшого мікрорайону столиці Чехії, що є партнером нашого міста. Наразі автобуси вже прибули на комунальне підприємство «Електротранс». Меморандум про співпрацю між Хмельницьким і Прагою-шість було підписано в березні дві тисячі двадцять другого. Про поповнення автобусного парку домовились у вересні цього року.
Співпраця має конкретні видимі результати. Кожного року ми відправляємо дітей загиблих, полонених або безвісти зниклих на відпочинок до Праги. Ми комунікуємо, співпрацюємо між навчальними закладами. Ну і, до слова, Прага шість чимало важливої гуманітарної допомоги для нас передала. Це були і генератори, це були навіть і мавіки свого часу. Минулого тижня Прага за рахунок транспортної компанії міста Прага передала нам п'ять хороших великогабаритних автобуси. Ці автобуси передані на комунальне підприємство «Електротранс». Вони пройдуть зараз технічний огляд, звичайно, що постануть на облік і вийдуть на міські маршрути. Наразі ми визначаємося, чи вони підуть на підсилення вже існуючих маршрутів, які обслуговує «Електротранс», чи, можливо, на якісь нові маршрути, які ми формуємо для розвитку нашої транспортної мережі. Автобуси насправді хороші, в дуже хорошому стані, з невеликим пробігом, вони низькополі, вони великогабаритні, з великою пасажиромісткістю. Передача відбувалася за участі посла України в Чехії. Ну і в межах цієї співпраці з Прагою нам вдалося так само допомогти і Бучі. Буча теж три таких автобуси отримала від транспортної компанії міста Прага.
Генератор потужністю сім кіловат отримала дитячо-юнацька спортивна школа номер чотири. Це гуманітарна допомога, що надійшла Хмельницькому від польського міста Чеханов. Власна міні-електростанція дозволяє закладу проводити повноцінні тренування, а також обігрівати приміщення, адже в школі індивідуальне опалення.
Д Ю С Ш номер чотири має вищу категорію. Тут культивують два олімпійські види спорту – веслування на байдарках і каное та велосипедний спорт. Займаються у закладі п'ятсот двадцять учнів.
Ми не можемо зараз обійтися без електроенергії. Так, в нас від початку війни перший рік в двадцять другому році не було відключень, тому що ми були підключені до критичної інфраструктури. З минулого року в нас вже є відключення, так як і всіх місця нашого міста. Хочу сказати, що це дуже впливає, тому що насамперед ми не можемо повноцінно провести ні тренування, ні спланувати роботи, тому що все зараз підв'язано на електроенергію. Наші тренування проходять в другій половині дня, тобто без світла ми ніяк не можемо повноцінно провести тренувальний процес. Тим паче, що ми на індивідуальному опаленні, тобто у нас котли, які не можуть працювати без світла, і також насос. Для опалення світла нам вистачає цієї потужності, вистачає на наші два корпуса і на адмінбудівлю. Ми вже його використовуємо. Як ви бачили, у нас зараз на даний момент вже немає світла, і він у нас працює на повну потужність. Тобто без генератора нам зараз було б дуже важко.
Хмельницький обласний центр медико-соціальної експертизи планують ліквідувати. Про це свідчить проєкт рішення обласної ради, який збираються розглянути на сесії. Нагадаємо, двадцять другого жовтня президент Володимир Зеленський видав указ, згідно з яким усі МСЕКи мають бути ліквідовані. Причина – систематичні зловживання членів комісій при оформленні інвалідностей. Додамо, що голова Хмельницької обласної МСЕК Тетяна Крупа є фігуранткою кримінальної справи про незаконне збагачення. Хмельничанам пропонують стати таємним Сантою для військових і подарувати захисникам позитивні емоції напередодні різдвяно-новорічних свят. Для цього потрібно придбати яскраве горнятко, шкарпетки, солодощі, книги, виготовити обереги та листівки. Все це слід гарно запакувати і принести в приміщення Ес Ка Це «Плоскирів», що на Шухевича дев'яносто, або до басейну на Зарічанській одинадцять Ж. Організатори акції збиратимуть подарунки до двадцять п'ятого грудня, а перед Новим роком передадуть їх військовим, котрі проходять лікування та реабілітацію в медичних закладах міста.
сорок вісім книг надійшло до фондів Хмельницької обласної універсальної наукової бібліотеки. Це десять томів видання «Етнографічний образ сучасної України», а також дослідження з історії мистецтва, культури та музики. Ці праці видали співробітники Інституту мистецтвознавства, фольклористики та етнології імені Максима Рильського НАН України. Виданнями фонди книгозбірні безкоштовно поповнились у рамках акції «Національна академія наук України. Бібліотека».
На жаль, нещодавно не стало Ганни Аркадівни Скрипник. Саме за її ініціативи виник ось цей проєкт, який ми сьогодні презентуємо. Він ще виник до війни, тобто проєкт співпраці з різними бібліотеками, надання можливості бібліотекам користуватися літературою, яку презентує, яку випустила, випустив наш заклад, наш інститут.
Ми раді, що в нас є така можливість на Хмельниччині для усіх тих дітей, студентів, краєзнавців, науковців, які вивчають мистецтво, фольклор, етнографію, надати такі видання. Є колективи фольклорні <clears throat> в школах мистецтв, музичних школах, є базовий музичний коледж, які також вивчають і теорію музики, теорію мистецтва.
Етнографією завжди цікавилися і цікавляться наші музейні відвідувачі. І те, що можна почитати в цих книгах, ми можемо краще донести до наших відвідувачів те, що їх цікавить. А наших відвідувачів дуже цікавить, як українці формувалися як нація, як вони жили, який був їхній побут.
шостого грудня у Хмельницькому запрацює резиденція Святого Миколая. Четвертий рік поспіль вона діятиме у театрі ляльок. Окрім зустрічі з чудотворцем, на малечу чекатимуть і новорічні вистави. Зокрема, у театрі покажуть казки океану, Маленького принца і Чудну Марію. Також гостей запросять на інтермедію «Фея новорічних усмішок», яка матиме не лише розважальний, а й освітній характер. Гостина ж Святого Миколая працюватиме до двадцять дев'ятого грудня. Благодійний концерт «Мелодії Різдва» відбудеться у Хмельницькому. На сцені обласної філармонії артисти академічного муніципального естрадно-духового оркестру виконують близько двадцяти композицій. На глядачів чекають як сучасні новорічні пісні, так і традиційні українські колядки та щедрівки. Відбудеться концерт у День Святого Миколая шостого грудня, початок о вісімнадцятій тридцять. Вхід безкоштовний за умови вільного донату. Зібрані кошти артисти спрямують на закупівлю засобів РЕБ для штурмового підрозділу Сил спеціальних операцій.
Новорічний концерт різдвяних самих популярних мелодій, які у всіх людей, я так думаю, на слуху. Композиції десь приблизно до двадцяти композицій, будуть як інструментальні композиції, так і пісні у виконанні наших солістів. Найпопулярніші – це класичні колядки «Хто, хто, хто Миколая любить», «Добрий вечір тобі, пане господаре», це з класичних. Далі будуть сучасні колядки «Свята ніч», у нас є така в репертуарі. О, до речі, вона написана, наскільки я знаю, у двадцять другому році воїном, який, на жаль, вже загинув, поліг на полі бою, захищаючи нашу Україну. Він благодійний, також ми збираємо на реби для Зе Се У.
Я буду саме виконувати дуже відому колядку «Добрий вечір тобі». Так? Думаю, весь зал буде допомагати співати, оскільки всі знають текст, і вона така, ну, навіює, знаєте, такий зимовий, хоч трішечки святковий настрій.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті каналу та у групах у соціальних мережах. Залишайтеся з нами, побачимося!